Фішка в тому, що це швидкісна сівалка точного висіву. І, як ви правильно сказали, для пропашних культур і не тільки, тобто і технічних. Чому? Тому що для пропашних культур відомо, в основному міжряддя у нас 70 см. Тобто ви бачите зараз перед нами сівалочку 32 рядки з міжряддям 35. Чим ми можемо досягти? Тобто це для технічних культур, таких як ріпак, в тому числі навіть експериментували з зерновими. Але якщо потрібно на 70, гідравлічно піднімаються секції кнопочкою і одразу ми переходимо на міжряддя 70 і можемо висівати кукурузу, соняшник і, знову таки, опускаючись на 35, сою. Так? Тобто це все в один клік приводиться в рух одним буквально налаштуваннями з монітору. Це дуже зручно, це ми говоримо про оптимізацію, про економію, ну, зрозуміло, і ресурсів, і трактору, і стосовно широкозахватності ми так само розуміємо, що ми закриваємо всі потреби фактично однією сівалкою. Агрегатується з тракторами від 340 кінських сил. Тобто це мінімалочка, так.
Це мінімалочка, що ви пробували, 340.
Але позиціонуємо в основному, ну, так, щоб з запасом 400+, тому що є різні рельєфи, є різні якби потреби, але, ну, скажімо так, в основному це, якщо говорити про потік масла в тракторі, це 200, це так, з запасом добре, да, тому що 160 це вже так трошки на ліміті.
Угу.
Тому минулого року ми протестували її на цих всіх культурах названих.
Тобто вона в Україну заїхала минулого року.
Минулого року, як перша одиниця, вона єдина не тільки в Україні, вона єдина у всьому світі.
Угу.
В минулому році заїхала на тестування на всі культури.